Вітаю, ви дивитесь Капрі Ньюз, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. На календарі вівторок, п'яте грудня, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Чотири ракети по центру міста. Вночі ворог обстріляв Селидове.
На щастя, постраждалих немає людей, вночі нікого не було. Зараз на місці події працюють всі профільні служби.
Розстріл українських військових та обстріли міста. Віталій Барабаш про ситуацію на Авдіївському напрямку.
Ситуація насправді дуже, ну, така емоційна і дуже непроста. Хлопців закінчилась Б К, вони їх просто, вони їм показали, що вони їх, ну це з відео видно, що вони їх беруть в полон, хлопці вийшли і вони їх розстріляли.
Веб-портал Пенсійного фонду України. Які послуги можна отримати?
Оцифровано вже з початку року близько п'ятдесяти тисяч трудових книжок, і цей процес, він не зупиняється.
У Покровську відбувся урочистий захід з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Найскладніше порозумітися з людьми. Але це в наш час, коли в тебе є підхід до людей, то це не дуже страшно.
Допомога тим, хто в біді. Мешканці Новогродівки отримали теплі речі від благодійників.
Вже на протязі року я працюю в гуманітарній місії «Проліска», оскільки я вважаю, що у цей складний час допомога дуже необхідна людям, які страждають внаслідок збройної агресії.
Даруємо тепло захисникам. До Дня Збройних сил України у Покровську провели благодійну акцію.
Можемо лише уявляти, наскільки важко сьогодні нашим захисникам відстоювати нашу свободу та нашу незалежність.
Сьогодні вночі ворог завдав ракетних ударів по Селидовому. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
Сьогодні вночі в черговий раз під обстріл потрапило місто Селидове. Окупанти завдали чотирьох ракетних ударів по самому центру міста.
Окупанти обстріляли місто близько першої години ночі.
Зараз от ми перебуваємо на місці події. Зруйнована п'ятиповерхова будівля. На щастя, постраждалих немає людей, вночі нікого не було. Зараз на місці події працюють всі профільні служби, як завжди, це і слідчо-оперативні групи, це і вибухотехніки вже відпрацювали. З'ясували попередньо, що це чотири ракети С триста.
Мешканці прилеглих будинків кажуть, звикнути до звуків вибухів просто неможливо, але радіють, що обійшлося без постраждалих та значних руйнувань.
Взрыв, услышала страшное что-то, невообразимое, когда далеко как-то так воспринимаешь. А это прям ужас какой-то.
Особенно для нас, пожилых, вы знаете, это тяжело. Видите, вся, весь, э, как говорится, по лестнице вот это, стекла все повылетали. У кого окна перекошенные, может, не выпали, но перекошенные, штукатурка все, что на балконах, все посыпалось.
Я п- п- злякалася і побіжала до дітей в спальню, тому що так страшно було, що у мене аж стекла дребіжали, чуть у мене не повилітали. До такої стро- е, степені страшно, що просто <laughs> я не можу. Ну, діти спали, діти не злякалися. Ну, я дуже злякалася за дітей, тому що так, е, такий грохот був с- дуже сильний, мощний, що аж е, земля тряслася.
Два взрыва слышали, свет мелькнул, да и все, в принципе, больше ничего не слышали.
Да, потом, а
Страшно було.
Там, ну, естественно, страшно, не без, по- по-любому, как еще по-другому.
утром узнали уже, что прилетело.
Чую, що десь бахнуло і щось сипеться. Ну, в мене в кімнаті було темно. Я думаю, ну все, мабуть, сипеться наша, ну, этажка. Потім включила світ і этот самый, ви, ну, як би сказати, вийшла на коридор, н- нічого, тишина. Потом второй раз слышу, что снова гахнуло и снова что-то сыпется. Я уже когда выскочила, и соседи у нас вот это все посыпалось. Страшно, конечно, ну, що, хотілося б пожити трохи.
Загалом, внаслідок ворожих обстрілів у Селидовому пошкоджень зазнали чотири багатоповерхові будинки та сім адміністративних будівель. На місце події вже зранку приїхали представники гуманітарної місії «Проліска», які надали людям будівельні матеріали.
О шостій годині ранку ми оперативно виїхали на місце та вже надаємо людям допомогу. Сьогодні привезли будівельні матеріали від У В К Б О О Н, це листи О С Б, а також тарпаулін. Планувати ми не можемо, тому що ми, як завжди, будемо працювати на місці доки, доки не покриємо потребу останнього нашого бенефіціара, що постраждав внаслідок обстрілу.
На щастя, загиблих та постраждалих внаслідок обстрілу не було. На місці події працювали правоохоронці, рятувальники та комунальні служби, які допомагають ліквідовувати наслідки ракетних ударів. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл, з Селидового. Спеціально для Капрі Ньюс. Далі оперативне зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. За минулу добу армія Р Ф завдала п'ятнадцять ударів по цивільному населенню. Росіяни били з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Град», танків, артилерії. Під вогнем перебували сім населених пунктів: міста Авдіївка, Часів Яр, С М Т Очеретине, Північне, села Новожеланне, Орлівка, Тоненьке. Пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, заклад освіти, магазини. Окупанти продовжують штурмувати Авдіївку. Внаслідок обстрілів двоє мешканців зазнали поранень. На Північне росіяни скинули дві авіабомби КАБ двісті п'ятдесят, а також накрили селище з артилерії. Пошкоджено десять багатоквартирних будинків, заклад освіти, магазини, На цей час інформації щодо постраждалих не надходило. По Новожеланному війська Р Ф вдарили ракетою С триста, зруйновано чотири приватних будинки. Крім того, сьогодні після опівночі Росія завдала чотири ракетних удари по Селидовому. Пошкоджено навчальний заклад, дві адмінбудівлі, два приватних підприємства, два багатоквартирних будинки, автомобілі. Попередньо люди не постраждали. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження. В Новогродівці на місці влучання ворожої ракети в багатоквартирний будинок в центрі міста триває пошуково-рятувальна операція. Станом на даний час під завалами знайдені фрагменти тіл, які неможливо ідентифікувати. Надалі буде проводитись Д Н К-експертиза, повідомили у Новогродівській міській військовій адміністрації. Розстріл українських військових та обстріли міста. Віталій Барабаш розповів журналістам телебачення Капрі про ситуацію на Авдіївському напрямку. Минулими вихідними мережу облетіло відео чергового злочину росіян. На Авдіївському напрямку окупанти розстріляли двох українських військових, які здалися у полон.
Ситуація насправді дуже, ну, така емоційна і дуже непроста. Хлопців закінчилась Б К, вони їх просто, вони їм показали, що вони їх, ну це з відео видно, що вони їх беруть в полон, хлопці вийшли і вони їх розстріляли. Ну, по моїй інформації, за певний час ця позиція була відбита нашими силами. Ті представники російської армії, які там були, ці злочинці, інакше я їх не назву, вони були ліквідовані.
Загалом ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною, але контрольованою. Декілька днів тому кількість обстрілів за добу значно зменшилась, каже начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Але це так зване затишшя було недовготривалим.
Кожного дня немає такої доби, щоб вони не проводили в тому напрямку штурмових дій, але дуже багато розганяють вони фейкових повідомлень, що все, Коксохім, ми зайшли, ми контролюємо якусь частину Коксохіму. Ну, це неправда, Коксохім повністю під контролем Збройних сил України.
Ворог тисне і намагається оточити місто.
Позаминулу добу було трохи тихіше і по позиціям, і по місту, менше відбувалося штурмових дій, менше обстрілів і по території громади, і по позиціям. Ну, дійсно, ми спостерігали, що було набагато менше. Але ж вчорашня доба показує, що навпаки, це таке навіть не затишшя. Що було, не знаємо, чи підвозили резерви, поки що не зрозуміло. Ну, тим не менш, Вчора, сьогодні обстрілів дуже багато.
За добу місто в середньому зазнає тридцять-сорок ворожих обстрілів.
Намагаються штурмувати по всій лінії оборони навколо міста. Лінія тримається, жодних проривів немає. В принципі, складно, але ситуація дуже контрольована. Є розуміння, що ворог хоче робити, є розуміння, що він вперед вже зараз намагається щось зробити трошки наперед, і тому е, певні такі стабілізаційні дії хлопцями нашими проводяться.
Щодня ворог намагається штурмувати і Авдіївський коксохімічний завод.
По позиціям там воно все сотнями рахується. Трохи менше авіабомбових ударів, якщо раніше в середньому дванадцять, чотирнадцять, там шістнадцять бувало, то зараз чотири-шість, іноді вісім. Сьогодні вже чотири було авіабомбових удари по центральній частині міста.
Військова адміністрація, поліцейські, волонтери продовжують вивозити з фронтового міста мирних мешканців. Станом на вечір третього грудня в місті залишилось тисяча двісті дев'яносто п'ять людей, але з кожним днем рятувати мешканців стає все складніше і складніше. Через щільні обстріли з боку окупантів третього грудня навіть довелося призупинити процес евакуації.
Дуже рідко ми відміняємо евакуацію, ну це суто тільки з безпекової складової. Сьогодні вночі також евакуація була, відбувалась. Вдень зараз також ще евакуація буде, тобто іноді декілька разів ну, реально вдається заскочити в місто. Трохи фіксуємо, що зменшилась кількість бажаючих виїжджати, бо ще два-три тижні тому було їх набагато більше, в середньому вивозили там десять, дванадцять, п'ятнадцять людей, то зараз вивозимо п'ять, шість, чотири, іноді сім. Ну, хоча ну, їдуть, і це вже добре.
За період загострення, яке триває з десятого жовтня, з Авдіївки вдалося вивезти понад триста людей, каже Віталій Барабаш. У Покровському перинатальному центрі відкрили оновлене відділення другого етапу виходжування недоношених дітей. Після реанімації породіль з передчасно народженими дітками переводитимуть сюди, у сучасні палати, де діти проходитимуть реабілітацію, допоки не наберуться сил і ваги. Мешканці Донеччини можуть отримати послуги через веб-портал Пенсійного фонду України. Подробиці дивіться далі. Для мешканців Донеччини вже не один рік працює веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, де вони можуть отримати послуги, не виходячи із дому. Це і подання заяви на призначення перерахунку пенсії, і субсидії, і пільги або страхової виплати.
Отримання електронних довідок про страховий стаж, заробітну плату, форми О К п'ять, О К сім, про розмір пенсії тощо. Перегляд відомостей електронної пенсійної справи, внесення змін до реєстру застрахованих осіб, подання документів про періоди трудової діяльності для оцифрування, це трудові книжки, військовий квиток, диплом про освіту тощо, Внесення змін до пенсійної справи, прорахунок майбутньої пенсії, виготовлення пенсійного посвідчення, перегляд даних про тимчасову непрацездатність, оплату добровільних внесків та благодійних пожертв.
Через веб-портал можна дізнатися інформацію і про свій страховий стаж.
Окрема вкладка, яка присвячена повному страховому стажу на сторінці веб-порталу, яка, яка стосується загального страхового стажу, відображається весь страховий стаж з урахуванням електронної трудової книжки, тобто якщо, якщо трудова книжка оцифрована.
Також на сайті можна оцифрувати трудову книжку.
Оцифрована вже з початку року близько п'ятдесяти тисяч трудових книжок, і цей процес, він не зупиняється.
Кожна людина, яка досягає пенсійного віку, повинна подати всі необхідні документи для призначення пенсії. Для того, щоб подати заяву, потрібно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі.
За допомогою електронного цифрового або кваліфікаційного ключа. В лівому боковому меню слід знайти та обрати в меню віконце щодо пенсійного забезпечення, обрати ресурс «Заява на призначення пенсії», ознайомитись з короткою інструкцією і додати заздалегідь відскановані документи і сформувати заяву.
За словами Наталії Рад, веб-портал Пенсійного фонду практично є кишеньковим кейсом, який вирішує всі соціальні питання. В Міжнародний день волонтера Донецька ОВА відзначила подяками небайдужих мешканців області. Це дійсно мужні, чесні та віддані своїй державі люди. Гуманітарна допомога для цивільних мешканців, спорядження, дрони і засоби зв'язку для військових, лікування та реабілітація людей, які постраждали від російської агресії. Роботу волонтерів важко переоцінити, зазначив виконуючий обов'язки начальника Донецької ОВА Ігор Мороз. Урочистий захід з нагоди Міжнародного дня волонтера відбувся і у Покровську. Завітали туди журналісти телебачення Капрі.
Кожного року п'ятого грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день волонтерів, присвячений людям, що займаються волонтерством добровільно та безкорисливо. Особливо актуально це свято є сьогодні, адже на плечах волонтерів лежить неабияка допомога та відповідальність під час війни. З нагоди цього свята у Покровську відбувся урочистий захід, де привітали волонтерів Товариства Червоного Хреста України.
Наша Покровская организация Общества Красного Креста Украины решила этот день отметить нашим волонтерам, потому что они очень много работы выполняют для того, чтобы помочь социально незащищенным слоям населения.
Сьогодні у команді Червоного Хреста Покровська працює одинадцять янголів добра, що з дня в день дарують мешканцям свою любов та підтримку. Хтось до волонтерської організації долучився зовсім нещодавно, хтось цій справі присвятив половину свого життя. Пані Олена каже, щоденно на шляху з'являються нові труднощі та задачі, проте у цій справі відчуває себе потрібною.
Те, що я вибрала цю професію, саме волонтера, я не шкодую. В волонтерство я прийшла добровільно, за покликом, як то кажуть, серця, <laughs> допомагати людям. Волонтерство надає змогу відчувати себе потрібним людям, і це дуже важливо, особливо в наш час. Найскладніше – порозумітися з людьми. Але це в наш час, коли в тебе є підхід до людей, то це не дуже страшно. <laughs>
Сложности в том, что люди приходят, ну, которые выехали из горячих точек. У каждого своя история, каждый со слезами на глазах. Каждого выс- хочется выслушать.
Роль волонтерів в Україні зараз під час війни важко переоцінити. Волонтери – одні з тих, хто завжди стоїть за спиною військових та допомагає їм, а також українцям на окупованих територіях, часто ризикуючи власним життям.
Сьогодні дуже важливий день, коли все людство, все суспільство дякує людям доброї волі, волонтерам. І я від кожної людини хочу подякувати їм, низький уклін за їх милосердя, за їх допомогу, підтримку. І бажаю їм здоров'я, витримки і скорішої перемоги усім нам.
Я очень рада, что я работаю в коллективе под э, руководством Людмилы Сергеевны Полтавченко. Э, Много нового узнали от нее, много помощи оказали людям. Благодаря все в основном нашей голове Людмиле Сергеевне.
Я всіх колег, всіх волонтерів поздоровляю з Міжнародним днем волонтера. Бажаю всім витримки, по-перше. Ну і скорішої перемоги.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань та бажає всім волонтерам країни професійної наснаги, успіхів та, звичайно, скорішої перемоги та миру.
Допомога тим, хто в біді. Мешканці Новогродівки отримали теплі речі від благодійників. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитись у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли волонтери. Їх допомога для багатьох зараз стає питанням виживання, адже вони доставляють їжу, ліки та інші критично важливі речі в постраждалі міста і села. У таких ситуаціях волонтери рятують життя. Сьогодні, п'ятого грудня, в усьому світі відзначається Міжнародний день волонтера. Адже у цих людей немає святкових днів чи вихідних. Так і сьогодні представники гуманітарної місії «Проліска» організували видачу теплих речей у Новогродівці.
Сьогодні гуманітарна місія «Проліска», яка працює за підтримки О К Б О О Н, привезла до міста Новогродівка Донецької області гуманітарну допомогу у вигляді зимового взуття, Зимового одягу та одягу для дітей. Допомога буде триватиме і надалі, поки ми не покриємо усіх бенефіціарів, які постраждали внаслідок бойових дій.
Пан Тимур каже, волонтерство для нього – це не лише допомога людям. Волонтерство – це справа за покликом душі.
Вже на протязі року я працюю в гуманітарній місії «Проліска», оскільки я вважаю, що у цей складний час допомога дуже необхідна людям, які страждають внаслідок збройної агресії. Гуманітарна місія «Проліска» надає допомогу у вигляді зимового одягу, зимового взуття, дитячого, дитячого одягу. Також надає допомогу у вигляді будівельних матеріалів для того, щоб люди мали змогу відбудовувати свої будинки, які було пошкоджено внаслідок обстрілів. У цей складний час кожен працює на своєму фронті.
Мешканці, які отримали гуманітарну допомогу, зазначають, наскільки важливо для кожного отримувати теплі речі.
В основном обувь взяли и на девочек пайты взяли тепленькие и курточку.
Это очень актуально, потому что работы нету. Год назад погиб наш папа, и ну, у меня пятеро деток, поэтому это очень актуально для нас. Мы очень благодарны.
Ну, хорошая помощь. Почему? Сейчас курточки дорогие, ботинки дорогие. Хорошая помощь, да.
Эта помощь очень, э, пом- ну, очень нужна и очень полезна для того, что не все могут себе позволить что-то купить. Э, Одежда очень хорошая, одежда новая. Большое им за это спасибо.
Люди кажуть, волонтери роблять великий внесок у наближення перемоги, адже саме вони витрачають свій час та сили на допомогу тим, хто цього потребує.
Мирного неба, сил, терпения. Ну и спасибо то, что помогают нам волонтеры в это трудное время.
Хотела бы пожелать им ангела-хранителя, который пусть оберегает их в дороге, здоровья, чтобы хватало это все вывести, потому что я знаю, волонтеры – это люди с душой, которые проживают беду, ну, потому что ты по-другому, если бы у тебя не было что-то в душе, да, в сердце, ну, ты бы не помогал другим.
Мирного неба самое главное, потому что без них очень тяжело. То, что они нам помогают, привозят, ездят, спасибо. Она важна для людей очень.
Важна.
Если бы не они, ну, как бы было бы намного тяжелее.
Желаю им здоровья. Это такое, ну, редко, когда люди помогают <laughs> чужим. Так что это большое им спасибо.
С праздником их. У них сегодня день волонтерства. Поэтому большое им спасибо за их э, работу. Очень нужна, очень важна. Они помогают всем, поэтому да, спасибо им за то, что они не бросают людей, за их помощь, за их добрые сердца.
В Україні цей рух набув абсолютно унікального явища. Волонтерство стало синонімом до слова «українець». Дякуємо кожному та кожній, хто простягає руку допомоги військовим і цивільним, віддає частинку себе заради світлої мети.
Українське радіо оголосило результати радіодиктанту національної єдності двадцять двадцять три. Тільки двом учасницям вдалося написати його без жодної помилки. Переможцями стали Галина Шура, вчителька української мови та літератури з Волинської області, та Христина Гаюнюк, львів'янка, постійна учасниця радіодиктанту. На перевірку українському радіо надіслало близько двадцяти тисяч листів із диктантами, з яких три тисячі – паперові листи. Загалом на перевірку надійшли листи з тридцяти дев'яти країн. Найпоширенішою помилкою стало вживання коми замість двокрапки на межі частин безсполучникового речення. Даруємо тепло захисникам. До Дня Збройних сил України у Покровську провели благодійну акцію. Подробиці дивіться далі. Вже завтра, шостого грудня, в Україні відзначатимуть День Збройних сил. Цей день святкують вже понад три десятиліття. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року парламент ухвалив закон про Збройні сили України. Зе Се У є ровесниками незалежності України і цього року відзначатимуть тридцять другу річницю. З нагоди цього свята у Покровську провели благодійну акцію.
Можемо лише уявляти, наскільки важко сьогодні нашим захисникам відстоювати нашу свободу та нашу незалежність. Саме тому з нагоди Дня Збройних сил України відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини Покровської міської ради вирішив ініціювати проведення акції «Даруємо тепло захисникам».
В рамках акції захисників та захисниць пригощали теплим чаєм зі смаколиками та дарували власноруч виготовлені обереги. До проведення акції долучилися усі заклади культури Покровської громади.
Діти та дорослі із задоволенням виготовляли сувеніри та поробки, а також власноруч випікали печиво. Адже таким чином ми можемо віддячити нашим захисникам за їхню мужність та героїзм, який вони проявляють щодня на полі бою з ворогом. А також сьогодні хочеться привітати наших захисників та побажати їм, щоб у кожного за плечима був янгол-охоронець, який буде оберігати їх від ворожих куль.
Організатори акції зазначають, смаколики та обереги – це найменше, що вони можуть зробити для тих, хто ціною власного життя щодня виборює для нас спокійні ранки та тихі ночі. Вітаємо зі святом! Все буде Україна! А далі поговоримо про погоду на завтра, шосте грудня. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до нуля градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.